В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Березницька Діана, і я вам розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Кіберпонеділок – свято зародилося в США. Його проводять в понеділок, наступаючи після Чорної п'ятниці, що дає старт сезону розпродажів у Сполучених Штатах між Днем подяки і Різдвом. Цього дня, у тисяча п'ятсот двадцятому році, португальський мореплавець Ферлан Магеллан на чолі трьох суден увійшов у води Тихого океану, ставши першим європейцем, що приплив з Атлантичного океану в Тихий. Протока на півдні Америки, яку тоді проплив мандрівник, тепер називається його іменем. двадцять восьмого листопада в Україні святкують День працівника систем фінансового моніторингу, а у світі відзначають Всесвітній день співчуття. З давніх давен існують погодні прикмети на цей день.
Найімовірніше, так сталося через фізіологію.
Сніг накрив землю, він не розтане до весни.
Біологічно чоловіки сильніші за жінок та почали домінувати над ними, але це неправильно, так роблять тварини.
Снігу випало більше за звичайного, бути багатому врожаю.
А ми є людьми, важливо поважати кожного та кожну, незалежно від статі і не тільки у питанні рівноправ'я, а в цілому.
А до Нового року залишилося тридцять три дні. Це всі події на сьогодні. Гарного настрою та слава Україні!
Тут хочу згадати про Голодомор, коли справжні нелюди, тварини знущалися над українцями, всім небайдужим запаліть свічку пам'яті сьогодні о шістнадцять нуль нуль. Отже, на цій сумній ноті, але важливій ноті наш ефір закінчується. Останнє, що я хочу сказати, це щоб ви просто були людьми і запам'ятали, що все починається з вас і з тебе.